Вітаю вас у клубі рослин, мене звати Ірина. І ми з вами у садовому центрі в Підбірцях. Вже наші рослинки частково готові до весни, але треба трошки надати їм форми, бо трошки повідпускали хвостики. Отже, сьогодні будемо їх стригти ножицями від ARS K-800. Дивіться, наш бонсайчик має такі різні шапочки, і нам треба, щоб вони збільшувалися в розмірі. Вони не були такими округлими, високими, а більш плоскі, але широкі. Тому ми вверх будемо так потрошки знімати, небагато, чуть-чуть, просто щоб він був рівніший. Щоб це все, оці всі пустоти рівномірно заростали. Ну, десь більше, десь менше, тому десь трошки більше зрізаємо, десь менше. І воно поступово все заросте і буде гарний, і одна буде площина цієї шапочки. Ну, а боки, ці хвостики нам не потрібно залишати, тому що вони будуть далі наростати, видовжуватись, а нам треба форму. Тому ми їх ось так прибираємо. При виборі інструменту пам'ятайте, що ножниці чим легше, тим зручніше різати. Ці по розміру ідеально якраз оці шапочки вистригати. Якщо ножниці будуть дуже великі чи з довжелезними ручками, то трохи буде незручно. Оцей низ також ми прибираємо, тому що воно тут не потрібне, він має мати гарну рівну площину. Застригати не буду, бо це без потреби. Він вже буде розпускатися потрошки. Як тільки потепліє, ми зразу гарні будемо красиві. І після молодого приросту, коли він трошки окріпне, знову будемо стригтися. І буде загущати шапочка. А у нас барбариси Golden Horizon. Після зими вони ось такі сухими гілочками, так здалека здається, насправді вони вже прокидаються, починають розпускати свої листочки. Ну, ще трошки часу треба, але буде дуже гарно. Тільки потепліє, вони будуть дуже красиво виглядати. Вони практично зразу цвітуть, взагалі клас. Отже, вони у нас такої форми, такої округлої. Ми їх трошки підстрижемо, щоб вони були рівномірніші. Бажано свої рослинки після зими оглянути, підстригти, позабирати гілочки, які там підмерзли, які поламалися за зиму. Це все почистили, підстригли, і вони красунчики чекають свого часу.
Я обрізаю ось так, тому що він буде краще загущуватись. А, бачите, та гілка так собі в сторону пішла. Треба, щоб вона гарненько рівно росла. Тому її теж так клац, забрали. Ці позабрали. З середини, ну, не знаю, не варто забирати ті, що там проростають не так всередину, тому що він у вас тут загуститься. Не оці тільки гілки будуть назовні, а тут така дирка, поки доросте, а воно все буде загущатися рівномірно і він буде красивий. Густий кущик. Лишилися старі листячка. Ну, це тому, що ми зимували в теплиці. Якщо б ми зимували на вулиці, ну, би всі позлітали і того нічого би не залишилося. От. Він буде такий підформований, гарненький і гарно буде заростати по формі, по кругу. Маємо ще одного трохи більшого барбарисика. Бачите, в нього вже пагони такі великі і розкидисті. Він буде такий гарний великий кущ. Їх можна різати або секатором. Ну, краще, коли гілка груба, краще її обрізати секатором. Ось. Чик. І позабирали собі ці гілочки, трошки його понизили, зробили нижчим, коротшим, а за сезон, не переживайте, це все гарно відросте. От. Чому секатором? Тому що, ну, ножницями такі грубі гілки, ну, для чого? Так більш акуратний буде зріз. Ну, просто ножниці трохи ніжніші. От тоньше беру вже такими ножничками клац. І от, надаємо йому форму. Після того, як ви попідстригали свої барбарисики, потрібно ці всі гілочки позбирати і прибрати, щоб вони не залишалися під рослиною. Також оце все листячко теж забираєте, висипаєте, якщо там з'явилися якісь отакі паростки якогось бур'янчика, то теж це все забираєте, прибираєте, зрихлюєте землю, і він вже буде готовий до внесення добрив. Ось так всі складені в теплицю, вони в нас зимували. Тепер чистимо і робимо їх красунчиками. Маємо похироплідники, їх теж можна вже стригти. Зараз якраз дуже вдало можна їм надати форму, вирівняти свій живопліт, чи вона у вас одна рослинка акцентна, і застригли, і він буде гарно заростати. Я їх просто буду рівнесенько підстригати. Ось так. Ось так. І щоб всі були однієї висоти. От. І маємо вже маленький готовий живопліт. Внизу гілочки можете приглянути, окремо підрізати, якщо щось треба, якщо вибивається чи хтось підсох. І все, краса.
Надаємо форму їй, щоб вона була красунечкою і ще пишнішою, ніж є. Ялівець горизонтальний Андора компакта. Сам по собі гарно наростає такою розеточкою, а можна його стригти.